Привет всем. <laughs> Короче. Десна 4.0. А чого 4.0? <laughs> Тому що я сюди приїхав на 4 дня. Прикиньте. Так, старе місце це <laughs> з першого, це місце Десна 2.0. Мені тут більше всього сподобалось. Якраз воно було вільне. Сьогодні буду коротше, ставати тут. Значить, відео довгим не буде. Буде <laughs> кожне відео за кожен день. І <laughs> я думаю, буде цікаво. Перший день, звичайно ж, трохи організації. Значить, дивіться. Коротше, розкладаюся. Да, до речі, я сьогодні з престоновським своїм кріслом. Наконец-то я його вигулюю. Таке, бачите, з обвісом з усім. Вообще прикольно, удобно. Опа. А ще огонь, да? Клас. Так що, отаке в мене кріслечко. Тут у мене ось столик, один столик, другий, рукомойничок для прикормки. Подставка фідерарм я сюди не ставив, я буду ловити на триноги, тому що, ну, немає смисла. Так, і, звичайно ж, там лагерь, я машину віджену трошки далі буде стояти лагерь. Приїде ще до мене друг Ігор. І трішки пізніше, якщо вийде, приїде ще Саша Мосік. Ну, да, останній тиждень відпустки. Трішки попрацювали. Минулий тиждень відпустки я попрацював над деякими речами, говорити не буду. А цей тиждень вирішив все-таки, ну, людям потрібен відпочинок. Трішки відпочину. Ну, а там буде видно. Так що, от так ось. Лишайтеся, все буде бомба. Там теж знайомі підписчики сидять. Там приїде Ігор, сяде. Ну, коротше, буде круто. Замішаємо трохи корму, да? Горох з перловкою. Просто зварено в мультиварці. Отаке, бачите? Добавляю, звичайно ж, без гороху я нікуди не їжджу. І всі це чудово знають. Це перше. Так, прикормка буде зовсім проста. Допрацьовувати буду вже по ходу рибалки. Але мені шепнули одну штуку. Такий. Лящ шоколад. Це не реклама, бачите, закрив.
Ще додаю, замішаю, попробую. Не знаю, що з цього вийде. Але, ну, сказали, що пробуй на таке. Ну, буду пробувати. Дуже просто цікаво, чи дійсно воно так є. Час у нас є. Друзі, сьогодні у нас вівторок, а додому будемо їхати, напевно, в п'ятницю. Не раніше. Тому будемо експериментувати, експериментувати, експериментувати. Розбиваємо корм. Головне, треба розбити горох з перловкою на частинки, щоб не було комочків. Так. Я з нею раніше особо не працював, тому я не знаю, скільки потрібно води, скільки всього іншого. Так, добавлю. Ну що, як бачите, замішав я небагато корму. Це замішав на двох. Води дав небагато, в принципі, почекаю, поки вона набухне, а там, ну, далі, якщо що, просто дозволожу і все. Просто горох, перловка варені і пачка прикормки. Далі в мене є всякі добавки, ліквіди, там, пастачино і все інше. Буду додавати, хоча тут пастачино є, буду додавати вже, експериментувати по ходу риболовлі. Тому що зараз, так як я минулого разу, наприклад, замішався, а потім експериментував, то виходить, я десь кілограма 3 прикормки просто викинув, тому що, ну, як правило, вона стала не потрібна, коли влетіло. Так що лайк за корм, готуйте так, а далі експериментуйте. По вудлищам у мене Zemex River 390-160, Brain Storm 390-120, катушка Brain Scout 5000, Brain Storm 6000 і шнурочки 0,8 по Японії. Так що десь отак. Отак виставився, все. Вообще бомба. Гуру повідниці всі пам'ятають, да? По кормушкам брейнівська з ґрунтозацепами, Еріка 100 грамів. Ну і, звичайно ж, зразу наші повідці. Безпрограшний самий робочий варіант 38 см, 0,22 і гачок цей катана 10 номера. Ну, короче. Не 10, 8. Бачу, майже збрехав. Так. Ставимо це. Пацанів я тільки що поставили колишки, вони там декілька лящів вже дістали. Знайшли дистанцію, тому що не на всіх дистанціях воно клює. Вони знайшли дистанцію, і ми всі по одній дистанції виставились. Друга палка в мене буде дальняк, там, де в мене минулого разу все обривало.
Перший закид пішов. Так, у нас тут, короче.
Алілуя, амен, блядь.
Я ще не розклався вже, хлопці. А ну-ка. Опана! Красава! Ха-ха. Ну що, хлопці, вітаю вас з почином.
Дякую.
О, ну такий, да.
Хороший хлопчик.
Це хороший хлопець.
Такий кіло 300 железных.
Наконец-то.
О!
О, наконец-то у человека улыбка <laughs> на
Да ладно.
Дня.
обличчі. <laughs> Вообще красава.
Саня, достань, пожалуйста.
Як небагато треба.
Да, всього-навсього спіймати гарного ляща.
Гарного ляща.
Опа. Друзі, дальничок. Дальничок. Жме. Давай, де ти там? Ах, мелкий. Але йшов як настоящий лящ. Мелочь пузата. З дальняка.
З дальняка, так?
Да.
І дальняк, і ближняк, все працює, ти бачиш? Все дальняк.
Ні, ну, але мелкий, бачиш.
Все одно ж є.
Ну, перший завжди має такий бути. <laughs> Так, ну такий, друзі. Ну, таку ми рибу точно брати не будемо. Давай, вперед, расти. Так що. Ну що, продовжуємо. Так, ну що, бачили, перший лящик нездоровий, але є. Так що, <laughs> почин є, і це радує. Надіюсь, що це не закінчиться тим, що <laughs> зловиться тільки такий один маленький лящ. Надія є, будемо ловити, ну, якби здорових лящів. Спрацював у мене довгий повідець 75 см і спрацювало 5 топлених опаришів. Ну і прикормка, яку я перед вами приготував. Не додавав я ще нічого туди, чистий корм. Побачимо поки так. Клювака, короче. Клювака. Що там воно?
Давай. Що таке? Блять. Подиви. Есть. Красавчик. Кілушник. А? Дивися. Клювала ближня бровка. Що радує. Та чіпайся. Ну, це вже кіло, це вже далі. А то перший був ще рівнота. Так, коротше, будемо знімати контент. Не ловить рибу, а знімати контент.
Да, на него кроме этого парня.
У нас тут. О, хорош.
Ёбаный.
Хорош. Хорош.
Вот так, да. Я там.
Ну, це, блін, це реально.
Це вже точно в'їбав гамно.
Це вже.
Це точно ми його будемо жарити сьогодні.
Це вже не двушечка, ну.
Такой же, да?
Ні, ну полтора точно.
Полтора точно.
Такой же. Саньку відправлю.
Короче, з тобою все ясно.
Отак от.
Вот так і помагай людям, да?
Да, зови на рибалку, гачок йому дай, повідець, то все.
<laughs>
І все. І все.
Ну, вже напакував все.
Тарбахват. Це Дімон Тарбахват. Була історія, йду теж по берегу Трипіллі, ну в тому році йду косу шукати.
Ага.
По цей. Почиститься. Знаєш, щось хлоп такий, дядько такий, ну теж там прикинути, ти що, рибалить собі там не добідить. Ну і за косу розбалакали з ним. Щось, ну, а рибалки як такової немає. Я кажу, ось ми сидимо, у нас нема, а там і показую фотку чувака, типу, кажу, ось диви, типу, лящі вон людина сидить ловить, а вам нічого. О, та це ж Макс, каже. <laughs> Типу, ми його кліпсуватися вчили. І він, не дивлячись ні на що, отак каже, що шнур такий у нього, повідець там 0,2.
І дубасить, короче, і по барабану.
І дубасить, короче, да. І який там метровий, що там? <laughs> І пішов.
Тобто, друзі, бачите, все-таки, да, різні бувають історії, да.
Різні бувають історії. Да.
Ми тут, типу, вважаємо себе професійними фідерменами, <laughs> а приїжджає людина.
А виходить, людина бере дрина і переїжджає всіх.
Да, і все. Да. Друзі, коротше, така покльовка, що просто капець.
Заказал через через получается, полкилограмма.
Притом еле-еле-еле піднімаю.
Якого черв'яка пів кілограма, я опариша казав. Не дразнись, Юрчик, бо я вчера скупился, блядь, и я могу нагрянуть. Но сегодня нет, а завтра после обеда возможно.
Кіло 700 железних. Клює на 5 опарів, поводок 38 сантиметрів. Бачили, які монстри. І покльовки такі, друзі, не встигаю просто засняти, тому що, ну, тупо уйде. Фідер уйде, коротше, у воду. <laughs> Це жесть просто. Це просто жах якийсь. Вітер, звісно, капець, так що вибачайте, якщо щось буде зі звуком не так трошки, то, ну, що ти поробиш. Дімона, воно тільки що теж зійшов. Хороший. Прям, говорить, іди знімай, тут капець. Ну, коротше. Поки ходив Ігоряна поміг дистанцію. Тут у нас, наверное, риба. Потому що, да, походу риба. Вона здорова, напевно. Хоча, це було. А, це вода. А, ні, да. Кілушник. А, ні, не кілушник, больше. Хвіст більший. Тому таких брати точно не буду.
Коротше, спрацювала дальня дистанція. Це що 65 обертів. Але звідти вже другий лящ. Ну, цей був крупніший. Той зовсім, перший зовсім був такий <laughs> сопляк, можна сказати. Тому, коротше, дальня дистанція теж працює, він там шорхається. Знаєте, буває по-різному, що ближня перестає працювати, починає працювати дальня. Ну, тобто тут не вгадаєш, тому я, як завжди, ставлю. Ну, дві дистанції, це саме, саме, саме правильно. Ну і простояла вона там, напевно, з півгодини, а може і більше. Ну, коротше. Має право на життя, але <laughs> ближняк працює краще. Оп, оп, оп. О, о, це щось поцікавіше. Більше всього, що да. Опять на дальняк. Хто там? О, ще й сопротивляється. <laughs> Ну давай, хто ти там? Будемо щось діставати. Ого. Жме, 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 жме. Давай, хто там? Виходи, подлый трус. А де, не хоче підійматися. Це що таке? А, то у нас просто лящ зачетний. Да, оце вже він. Таких я люблю ловити. <laughs> То, що ота дрібнота, чесно, не сильно впечатляє. Коротше, дальняк. Відпрацював дальняк з довгим повідцем і на опариша. Ой, тут клює.
А, це... Господи. Ручка підсаки, братан. Ручка підсаки клює. Так, і хто тут у нас? Ух ти, господи, ще й за самий-самий крайочок. Ну, це таке кіло 300, кіло 400. Давай. Клює. Коротше, сьогодні клює на опариша. Ну і в принципі, дальня точка відпрацьовує, бачите, ближня мовчить, а з дальньої дістається. Потім навпаки. Опять не встиг засняти. Опять дальня брівка. Але щось нездорове. Хоча хто знає, ну тут така риба, знаєте, зразу йде як нездорова, а потім починає під берегом коні мочити. Ну, такий. Таких ми не беремо точно. Ну, при худих розкладах то такі саме воно, але <laughs> на сьогоднішній день, так як ми надовго, навіщо ту рибу маринувати в тому садку, якщо її можна зразу відпустити. Так же? Так же. А такі, бачите. Ну, ось, друзі, бачите, ну не кілуха, десь грам 800 його. Ну, давай. Пока. Опа-па. Оце покльовка. Капець. Я поки думав, може палатку там поставити або ще щось. А тут, короче, дивлюся. Фідер просто. Ух ти, ё-моё. Стопе, друже. Стопе. Вот так. Хорош парень. Есть. Ну, все таки, да. Короче, полторашечки. Але ж він і клює, друзі. Так що капець. А, хорош парень.
Дивіться. А? Ну це полтора железных. Тупо красавчик, дивіться який. А? Ще клас. Давай, друже. Фу. Короче, думаю, піду подивлюся, може лагерь розкладати, якусь палатку ставити. А тут такий загиб, <laughs> що просто капець. Фу. О. Що, чекаємо ще більше. Хочу все-таки якісь двушку, трьошку. Ну, двушка, можна сказати, вже є. Хочеться вже якусь трьошку взяти. Таку, щоб вам показати матьорищу. Так. О. Ще собі. Иди сюда. Что такое? Куда застрял? Кто ты? Ну, давай тільки, щоб щось нормальне. Виходь. Короче, мелочь пузата. Мелочь пузата. Та чіпайся ти. Це гачки. Як зацепився, то. А, такі, друзі. Дивіться. Бачите, таких ми. Амністія. Братва, покльовка на горох. І я думаю, що це сазан.
Я думаю, що це сазан. Серце в п'ятках. Він тільки що в мене обірвав отам. Бля, не можу підняти, прикинь.
Як не можеш піднімай.
Не можу. Бля, ноги трусяться, капець. Диви. Ох. Обалдеть.
Ну, давить гарно, гарно.
Та давить. Дімон! Аби тільки не різанув поводок. Капець.
Ого, ого.
Это що, карп чи що?
Да, сазан. Не матюхайся, бо знімайся. Блін, як його тільки цим підсаком брати, я не розумію.
У мене є широкий.
Великий є?
Ну, широкий, не длинний, а широкий.
Давай, неси. Сазан.
Так а що, цього не трогать його?
А ну, підожди, зможемо ми ним взяти?
Ну, конечно, мы ж окуня взяли з собою.
Ушов.
Ай.
Ото рижий був. Ти бачив який?
Ай-яй-яй.
А!
Ну трошки кайфанув.
Блін, друзі, ви, короче, <laughs> це ж просто жестяк. Дивіться, руки просто дрожать. Оце то рижий ушов, блін, капець просто. Тупо рижий утік. А! Гачки, короче, малий гачок, походу. Просто жах, просто жах, блін. Ушов, ушов. Подсаком, у мене подсак, поняли? Як його цим подсаком взяти? Ну, можна було, але, блін.
Ну, короче, закинув опять. <laughs> Надіюсь все-таки, що за таку кількість днів він просто візьме. Тому що це капець. Дивіться, обдер, короче, ногу впав. Обхірячив. Падлюка така. Але був красивий. Це, братан, він.